Друзі, привіт! Сьогодні готуємо дуже смачний, м'якесенький та ніжний манник. Я обожнюю манники, як готувати, так і смакувати, оскільки готується все дуже просто, потрібно лише змішати інгредієнти. А виходить справжня смакота і є вже до чаю чи до кави щось смачненького. Отож, манну крупу змішуємо із кефіром і залишаємо набухати. Кефір можна будь-якої жирності, можна також брати домашнє кисле молоко. Далі відділяємо білки від жовтків, білки кладемо в холодильник, а до жовтків додаємо сир, цукор, сіль, ванільний цукор, розпушувач і збиваємо це все блендером. Зверніть увагу, що рецепт без борошна, тут його не треба. Далі до цієї маси додаємо набухшу манну крупу із кефіром. Окремо збиваємо білки у густу піну і наприкінці додаємо до нашого тіста, щоб вийшла така пишна маса. Обережно перемішуємо, щоб білки не осіли. Печемо такий манник в мультиварці, він виходить особливо смачний, звісно, можна готувати так само і в духовці. Отож, чашу мультиварки змащуємо, посипаємо манкою і викладаємо сюди тісто. Випікаємо в режимі випічка 50 хвилин. Якщо ви випікаєте в духовці, то при температурі 180 градусів приблизно так само 50 хвилин, поки пиріг підрум'яниться. Ось і все, пиріг виходить дуже ніжний, м'якесенький, високий. Можемо насолоджуватись.